Вода – це основа життя, але в останні роки ми спостерігаємо глобальну водну кризу. Іран переживає рекордні спеки та виснаження водних ресурсів, а в Україні підрив Каховської дамби призвів до екологічної катастрофи. Ці події лише частина глобальної проблеми, яка загрожує мільйонам людей. Чи буде вода на планеті Земля? З цим питанням ми запросили розібратися нашого наступного гостя Олег Листопад, еколог, експерт з питань довкілля мережі захисту національних інтересів ЕЙНС. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день. Страшні речі розповідаєте.
Так, дійсно страшні речі. І в мене до вас перше питання. Напевне, потім ми поговоримо і про Іран, і про Каховську дамбу, і що відбувається і в Україні також з водою. Але хочеться розпочати з глобальної проблеми і катастрофи глобальної. Ми бачимо, що все частіше новини з'являються про те, що там не вистачає води, там не вистачає води. Зараз Іран говорить про те, що там гуманітарна катастрофа. Що відбувається на планеті Земля, пане Олеже?
Відбувається зміна клімату. І всіх критиків, ну, їх вже небагато залишилось, я відправляю до провідних кліматологів, зокрема до українських у нас є дуже фахові кліматологи, Світлана Краковська і інші. І графіки, які вони демонструють, показують чітко. З другої половини минулого століття різко зросла кількість використаного викопного палива, відповідно, зросла кількість парникових газів, які опинилися в атмосфері додатково, і, відповідно, почалася ця зміна, глобальний ріст температури, ну, там, якщо середній брати, там півградуса, градус і так далі, але це багато для планети. І в зв'язці із зміною температурних параметрів йдуть зміни з розподілом вологи. Десь випадають катастрофічні зливи в великих кількостях, місячні там норми, як мінімум, в Києві зовсім недавно ми бачили приклад. А десь немає води. І це тому, що перегрівається в окремих ділянках, перегрівається, вода по-іншому перерозподіляється, по-іншому працюють атмосферні процеси. Це складна дуже система, дуже складна. Там для того, щоб пояснити, треба тут запросити не тільки кліматологів, а фізиків, метеорологів і цілу купу фахівців, що почали розповідати про стани води, про те, як утворюються там точки того, точки того. І, ну, нам насправді важливо, щоб наука була, щоб вона працювала, щоб її фінансували, щоб вчені давали свої рекомендації. А нам важливо знати висновки, які вони роблять і з нами діляться.
Давайте тепер поговоримо більш детально, що призвело до того, що Іран зараз потерпає від настільки високих температур, і звідси, я так розумію, витікає питання того, що ось ця спека, вона пересушує джерела води. Що там зараз відбувається, ба більше, давайте про регіон взагалі поговоримо і вже торкнемося питання глобальної проблеми, витікаючої звідти.
Що конкретно в Ірані, я не скажу, я не фахівець з клімату Ірану, але давайте глянемо на території, до яких ми прагнемо приєднатися, до Європи. Там же ж постійно відбуваються теж такі фактори, так само те, що я казав, або зливи, і там все тоне, або посуха. І от нещодавно от в Греції зараз лісові пожежі буяють, там піймали людей, які підпалили, але питання не в тому, що хтось підпалює, да, це погано, а питання в тому, що вогонь швидко поширюється, тому що там, по-перше, там і так пірогенні ці лісові системи і природні системи, але клімат теж так змінився, і от зараз така кліматична ситуація, що легко все і сильно все горить. Особливо, якщо вітер там 25-30 км на годину, дай Бог, десь почнеться. Або Каліфорнію, давайте згадаємо на початку цього року, які були пожежі, і всі співчували зіркам Голлівуду, в яких позгорали в Лос-Анджелесі їхні маєтки і так далі, і так далі. Тому це не є щось унікальне, на жаль. Що важливо розуміти? Такі речі, як посухи, такі речі, як зливи, паводки і так далі, вони траплялися і раніше, і до того періоду, який я назвав, от до середини минулого століття. Але питання в тому, що вони траплялися, по-перше, рідше, набагато рідше, а по-друге, вони не були такими масштабними. От і все. Так що природа здатна нас ще дивувати, але якщо ми будемо далі її гвалтувати, буде у нас те ж саме, що на Марсі. Пустелі, ви починали з того, чи залишиться вода, не залишиться. Причому ми не можемо прорахувати, як скоро, як швидко це буде. Тому що проблеми в природі, в довкіллі мають здатність накопичується, накопичується, а потім різко відбуваються якісь речі. Отут було, а отут нема. Тут була цивілізація, тут її нема, тому що вона сама себе знищила. Є дві гілки дій щодо зміни клімату. Одна гілка – це зупиняти цю зміну клімату, тобто зменшувати використання викопного палива і збільшувати Зв'язування. Зрозуміло, що одним із способів зменшення є більш економне використання. У нас, наприклад, в Україні шалений є резерв. Це термомодернізація наших будівель, як житлових, так і громадських. Якщо їх модернізувати відповідно до європейських стандартів, це от мені розповідав такий експерт з енергоефективності Олег Радійчук, то на 40% можна знизити витрати на те, щоб опалювати і обслуговувати ці будівлі. 40%, майже половину. Це шалені просто кошти, якщо згадаєте свої рахунки за квартиру, потім зрозумієте будинок, місто, країна, там лікарні, школи і так далі, і так далі. От, європейці нам допомагають, є програма, наприклад, термомодернізації, Європейський банк дає кредити, ну, там практично такі відсотки, що це фактично подарунок. Але треба з розумом їх використати, ці гроші, не всі це вміють і хочуть це робити.
Ну, пане Олеже, давайте розпочнемо з того, що для того, щоб їх з розумом витрачати на модернізацію своїх будинків, деяким українцям треба прийти до думки, що це треба робити взагалі. А ми можемо, знаєте, ми можемо прийти, деякі з нас приходять до якоїсь чіткого рішення і чіткої думки, коли вже, знаєте, коли вже так воно припече. А давайте тепер про Україну більш детально поговоримо, тому що ми бачимо, наскільки глобально змінюється клімат. Ми бачимо, ми дійсно співчували людям, і не тільки зіркам шоу-бізнесу американського, а й всім людям, які також знищили, вогонь знищив їх будинки. Ми, українці, як ніхто знає, наскільки страшно, коли в тебе ти втрачаєш свою будівлю. Так? Кожного дня ми бачимо це, але це зовсім інша історія. Зараз більш детально про екологію. Так от, давайте поговоримо про те, яка глобальна катастрофа відбулася, коли росіяни, наш ненормальний сусід, підірвав Каховську дамбу. Що відбулося глобально? Позитивного, тому що ми бачимо, що зараз неймовірними темпами розквітає неймовірно красивий сад на місці того, де була дамба. Так, і ліс, і природа само встановлюється, і вона стає більш дикою, більш красивою і більш різноманітною навіть, ніж була до того. З іншого боку, що людство отримало, що українці отримали, і не тільки українці від підриву дамби. Давайте про це більш детально тепер, про наслідки. Пройшло вже 3 роки, тож можемо говорити про довгострокові наслідки.
Катастрофа в довкіллі – це коли відбувається різка зміна якихось факторів. От було 20 кубічних кілометрів води в одному місці, підперто греблею Каховської ГЕС. А потім з них, скількох там, 14 кубічних кілометрів не стало. Вони різко опинилися в Чорному морі, затопивши дорогою там спочатку території в понизі Дніпра. І, відповідно, да, для довкілля це катастрофа, тому що треба тепер перебудовуватися екосистемам, тваринам, рослинам. От молюски, наприклад, які жили в мулі Каховського водосховища, ну вони ніяк не змогли пристосуватися, і вони просто загинули. І там це мільйони, десятки, сотні мільйонів тонн загинуло цих молюсків, і їх уже не повернеш. Так само загинули молюски в морі. От, Інститут екології моря, Національна академія наук досліджували це питання, теж там цифри просто в голові не поміщаються, тому що вода різко стала солоною і прісною, і мідії, які морські організми, морські вони молюски двостулкові ці, вони загинули, тому що змінилася солоність, вони не пристосували. Зараз відновлюється популяція, тому що там вода стала солоною, але має пройти певний час для того, щоб це відновилося. Щодо дна Каховського водосховища. Так, там сталося так, на щастя, що виросли верби, виросли тополі, вони, ну не скрізь, звичайно, там це велика територія, і там є різні ділянки з різним ґрунтом, але от переважно це молодий такий ліс, причому там по кілька метрів, знов-таки ботаніки наші громадські організації досліджують цей феномен, але там зараз іде встановлення екосистеми, там не все так просто. Міняється вологість, ну, це така штука, називається сукцесія. Тобто йде зміна одних природних комплексів іншими. Це нормальний природний процес. І коли от там були проблеми із сараною, то казали, от це через те, що виросли очерети на дні Каховського водосховища, треба негайно його знову наповнити, тоді буде все добре. Ну, вибачте, сарана є у нас в природі завжди. Да, певним чином це їй допомогло, але знов-таки ключовими були все-таки кліматичні фактори, сприятливі для розмноження погодні умови. І так от, ну, однозначно, Не можна робити таких різких висновків ніколи, коли ми говоримо про довкілля. Там ідуть свої процеси. Але треба пам'ятати, що створення Каховського водосховища теж було екологічною катастрофою. Так само не було цих 20 кубічних кілометрів води. Це були дійсно там заплавні ліси, якісь інші екосистеми. Потім поставили цю греблю, наповнюючи її не за один рік водою, і все змінилося. Там все гнило. Там кілька років це просто був кошмар, це була каша з органіки, яка перегнивала. Це теж була катастрофа. Зараз, звичайно, люди, які опинилися на берегах цього водосховища без води, їм погано, зрозуміло. Тому що людина, створивши це водосховище, наші недалекі предки зовсім, вони промисловість, аграрний сектор, побутові всі речі, вони підв'язали цьому водосховище. Це такі є там багато речей. Коли не стало, звичайно, всім стало погано. Зараз витрачені величезні кошти, там Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, поки не дотягується туди. Але говорити, що давайте бігом зараз все відновимо, буде все знов хорошо, вже не буде. Вже треба щось робити з цим лісом, вже треба щось робити з розмінуванням, тому що там багато вибухових предметів. Якщо їх зараз не прибрати, а це яка робота, це ну страшно собі уявити, це більше в цих лісах. Вони ж будуть йти на турбіни новозбудованої ГЕС, і що з ними тоді буде? Це величезні кошти. Тому ті, хто кажуть, да, ми зараз от раз відновимо, і все буде хорошо, як було. Ну, не буде. Люди не хочуть задуматися, в деякі деталі вдаватися.
Що це означає для людей? Давайте тепер поговоримо про те, чи будуть пити воду українці, і якої якості буде та вода, і де вони її будуть брати. І якщо ось, ну, скажімо так, розглядаючи ситуацію з сьогодення, бачимо таку перспективу не дуже файну в плані якості, кількості цієї води і рівномірності цієї води, тому що росіяни розбили водогони, деякі регіони в Україні вже потерпають просто від нестачі не те, що питної води, в принципі води. І виходячи з сьогодення, пане Олеже, давайте поговоримо про те, що чекає на Україну і українців.
Окремо можна говорити і записувати окрему передачу про те, що відбувається на Донеччині. Це дійсно наслідки російської агресії. Люди, які кликали «Росія, прийди», от тепер отримали те, що вони хотіли. І води там не буде. Там води не буде, просто дуже-дуже довго не буде. Води, якщо взагалі колись вона там з'явиться. Тому що система водозабезпечення Донбасу створювалася десятками років і мільярдами доларів, ну там радянських рублів, потім українських гривень. Але це шалені кошти і це величезні об'єми роботи. Неможливо забезпечити. Тому, якщо хтось почує, хто там живе, цю передачу, їдьте, дорогі глядачі, в ті місця, де вода ще є. Там води не буде. Ніяк. Ну ніяк. Щодо Дніпра, інших річок. Значить, в цьому році рік маловодний, такий же, як 2020-й, і про це фахівці попереджали, що він такий і так буде. І Державне агентство водних ресурсів обмежило водокористування, у них є таке право, для низки споживачів. Отакий от список, його можна знайти на сторінці Державного агентства водних ресурсів. Зокрема, це аграрні підприємства різної форми власності, масштабів. І там можна почитати, з яких річок вони беруть воду, і їм обмежили кількість води, які вони можуть взяти. Що можна зробити і чи можна врятуватися? Так, можна, але треба не розмовляти про це, а треба робити. Мусить бути державна політика відновлення водно-болотних угідь. Це така величезна губка, переважно на півночі, в Поліссі, але не тільки, по узбережжях річок і так далі, і так далі. Торф здатний вбирати в 10 разів вологи більше своєї маси. І він це держить і потім поступово віддає. <clears throat> Так само з ґрунтами, там, де є природні екосистеми, ґрунти працюють, зберігають воду. Там, де ґрунти порушені, або там, де асфальт, ну, грубо кажучи, крайній випадок асфальт. Вода упала на асфальт, стекла в річку, з річки в Чорне море, ну, в кращому випадку водосховище знервалося. Це не всім сподобається, бо десь буде рівень води підніматися, десь щось буде підтоплювати. Але якщо ми хочемо далі займатися аграрним сектором, якщо ми хочемо бути країною, яка отримує велику частину валютних надходжень за аграрну продукцію, то це має бути пріоритетом не бурштин, не видобуток торфу, які дають копійки там для державного бюджету, а саме вода зараз стає основним ресурсом, який нам потрібен.
Ваші прогнози, які регіони після Донеччини можуть стикнутися з нестачею води, якщо не включиться держава на повну міць, не включаться екологи, не включаться люди? І наступне питання тоді буде, що люди, в принципі, самі собою можуть зробити. Чи можуть вони повпливати на цю ситуацію, кожен в своєму будинку, дворі, селищі, громаді, місті? Тож прошу.
Значить, зміна клімату призводить до того, що в Україні теж клімат міняється, і кліматичні зони, вони піднімаються до півночі. Тобто там, де був степ, там уже напівпустеля потихеньку, вище, відповідно, лісостеп і так далі, і так далі. І рухається оця біда з півдня на північ. От, є окремі регіони, де особливо талановиті господарники познищували ці болота зовсім. Значить, якщо на території якоїсь громади є якісь водноболотні угіддя, торфовище, які постійно горять, до речі, вони ж горять ще, не можна ж дихати нічим, загасити не можна. От. То це цілком доступний досвід на території громади відновити заводненість такого угіддя. Це перекриваються меліоративні канали бар'єрами, це недорого, абсолютно нескладно. І запросити фахівців, звичайно, бажано, вони у нас поки що ще в невеликих кількостях є. От, і вони підкажуть, де саме поставити в першу чергу. Може, десь треба буде якісь водноболотні рослини відновлювати. Є досвід Чехії, прекрасний. І, до речі, Європа нам би допомогла, якби ми склали таку програму і сказали, що ми хочемо тут, тут і тут відновити. Європа вже сьогодні би дала нам на це кошти, ну, які треба, звичайно, вкладати в на що просимо, а не розкрадати.
Друге питання, будь ласка, прокоментуйте з приводу того, що можуть люди на місцях робити. Ми зараз говоримо про громади, ми зараз говоримо про перекриття каналів і все таке інше. Як люди самі собою можуть попіклуватися про себе безпосередньо особисто для того, щоб я мала що пити, моя дитина мала що пити, так, і моя онука мала що пити?
Ну, давайте на прикладі Києва, да? <clears throat> Воду в квартири киян доставляє Київводоканал. Це публічне акціонерне товариство, співвласником якого є київська влада, Київська міська рада і Київська міська державна адміністрація. Це власник дуже поганий, це власник, який не виділяє достатньо коштів на те, щоб будувати очисні споруди для Київводоканалу, вони вкрай потрібні. Ділянку, яку передбачалося для розширення потужності Київводоканалу, передали комусь забудовнику. Тому найкраще, що люди можуть зробити, вибрати адекватну владу, а то, що є, змусити працювати.
Ну, іншого нічого, ми ж не будемо носити воду з Дніпра. Ну, не будемо. Тому ми в одному казані такому варимося, і кожен сам за себе от в містах, ну, точно не вийде. Тому відповідь: представники громади мають бути відповідальними перед громадою і робити те, що потрібно громаді, а не кишені набивати.
Пане Олеже, останнє питання, яке хочеться вам задати, і хочеться, щоб ви, знаєте, максимально не приховуючи правди, нам сказали про це і озвучили цю гірку правду для того, щоб, можливо, хтось з наших телеглядачів замислився над тим, що відбувається просто зараз. Ви сказали про те, що зараз змінюється клімат, змінюється регіональний навіть клімат, і ми це можемо бачити там, де раніше було просто таке спекотне літо, зараз просто неможливо виходити на вулицю. Це правда, це дійсно воно так і є. Клімат змінюється кожного року. І якщо не включитися в рішення цієї проблеми, якщо не застосувати всі можливі і неможливі інструменти і ресурси для того, щоб це виправити. Будь ласка, довгострокова перспектива, якщо люди не зголосяться допомагати самі собі, давайте через 10 років. Що буде через 10 років з такими темпами? Знаєте, може хтось це почує і просто сьогодні задумається над тим.
Ну чому через 10? Уже зараз Європа тисячами людей рахує, які помирають внаслідок зміни клімату від спеки. Ну, особливо люди з ослабленим там серцем, серцево-судинною системою, вийшли тепловий удар, перегрілися, і люди помирають. І от знов-таки в Києві, наприклад, Зеленбуд радісно повідомляє, що вони поставили такі рамочки, і там водичка бризкає. Ура, ура, ми вас рятуємо. Да перестаньте різати траву під нуль, тому що дослідження, от останнє в Запоріжжі наші колеги провели дослідження, на 10 градусів різниця трава скошена і трава не скошена. 10 градусів різниця температура на ґрунті. Під деревами тінь і теж різниця в 10 градусів. Це, ну, відомі абсолютно речі. Берете пірометр, це такий градусник безконтактний, і все, міряйте, і ви побачите самі. Ви можете зробити в вашій студії такий експеримент, піти і зробити ці заміри з пірометром. Це буде шикарний репортаж, і ви покажете глядачам на своєму прикладі, наскільки різні поверхні різняться, от коли сонце стоїть там десь високо в день. От прості речі. Ну, ніхто ж не хоче чути. Ніхто в владі не хоче чути, в ЖЕКах ніхто не хоче чути. Школи там, наприклад, вони би не косили так, але приходить благоустрій міський, їх штрафує за те, що там трава вище визначеної цим документом, ухваленою Київською радою, що трава виросла вище там на 1 сантиметр.
От і все.
Тож, пане Олеже, на жаль, ми маємо з вами прощатися і, на жаль, завершувати на сьогодні цю тему, але ми обов'язково будемо її ще знову і знову підіймати, знову і знову просити вас проаналізувати ситуацію, екологічну ситуацію, ситуацію з водою, з повітрям. Багато тем ми ще будемо обговорювати у нашому етері разом з вами. На сьогодні мусимо завершити цю розмову. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Олег Листопад, еколог, експерт з питань довкілля мережі захисту національних інтересів ЕЙНС. Щиро дякуємо і прощаємось.